In the field, you are emotionally unpredictable.
На завданні ти емоційно непередбачуваний.
You confuse courage with recklessness.
Ти плутаєш сміливість з недбалістю.
I'm not advancing you.
Я не можу тебе підвищити.
Невже ти не розумієш? Він тягнеться до тебе. Йому не потрібен командир. Йому потрібен батько. Ви повинні летіти разом.
Невдала посадка.
Crash landed.
Двоє вцілілих.
Two confirmed survivors. Do you know where we are?
Ти знаєш, де ми?
Ні, сер.
Це земля.
Тисячу років тому у нас були причини піти.
There's an emergency beacon in the tail section of our ship, approximately one hundred kilometers from here.
Необхідне для виживання спорядження у хвостовій частині нашого корабля. Це біля ста кілометрів звідси.
We need to retrieve that beacon.
Ми повинні повернути спорядження.
Інакше ми загинемо.
The temperatures on this planet fluctuate dangerously.
Наша планета стала небезпечною. Майже все, що на ній живе,
Everything has evolved to kill humans.
намагається вбити людину.
Together, we will survive.
Разом ми виживемо.
Я щось чув.
Я бачу невідому форму життя.
I'm tracking a life form moving toward you.
п'ятдесят метрів.
fifty meters. twenty.
двадцять.
ten.
десять. Вона знайшла тебе.
It has found you.
Цього літа.
We must abort this mission.
Ми повинні скасувати це завдання.
Жоден рейнджер не виконає цей наказ.
Ти не рейнджер.
You are not a ranger.
Ти мій син.
You are my son. Remember, danger is very real.
Пам'ятай, небезпека справжня.
But fear is a choice.
Але страх – це вибір.
If we are going to survive this, fight.
Якщо ми хочемо вижити, ми повинні битися.
Земля майбутнього.